Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колони танків та величезна кількість особового складу повертається в Росію, особливо в прикордоння та Москву. Путін після звернення ігілівців боїться за своє життя. Війська будуть охороняти прикордоння та його. Російські генерали хочуть завершити війну. Єдина перепона Путін та силовики. Над цим уже працює Патрушев, який заручився підтримкою Китаю. Що ж, кордон з Україною з боку Курської, Брянської та Білгородської областей Р Ф, тобто там, де здійснюють свої рейди, російські добровольці, прикриває група російських військ загальною чисельністю близько тридцяти п'яти тисяч осіб. Для кордону завдовжки сімсот п'ятдесят кілометрів цього недостатньо. Такою думкою в ефірі телеканалу «Фрідом» поділився військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Використовується так зване угрупування прикриття кордону, коли складається воно із трьох груп військових відповідних областей. Це група військ Білгород, група військ Курськ та група військ Брянська. Загальна чисельність угрупування близько тридцяти п'яти тисяч. Приблизно тисяча людей перебуває в резерві. Найчисельніша з груп військ Білгород – сімнадцять з половиною тисяч особового складу. Може здаватися на перший погляд, що це досить серйозне угрупування, але насправді ні, абсолютно. Оскільки ми говоримо про кордон протяжністю понад сімсот п'ятдесят кілометрів, який на сьогодні контролюється з української сторони кордону з Росією. І саме на ці понад сімсот п'ятдесят кілометрів має бути пропорційно, рівномірно розподілено цю кількість особового складу цих угрупувань, каже гість ефіру. Коваленко нагадав, що, наприклад, для наступу на місто Авдіївка на Донеччині Росія використала в кілька разів більше військових – сто двадцять тисяч осіб на площу близько двадцяти дев'яти квадратних кілометрів. Цього ми можемо зробити відповідний висновок, що цих груп війська просто критично не вистачає для того, щоб повністю закрити весь кордон Україною. А чому? Тому що основна маса військ перебуває в Україні на тимчасово окупованих територіях у зоні бойових дій, сказав Олександр Коваленко. Генерал-лейтенанта В С Р Ф в отставке Юрий Неткачев открыто заявил, что Россия не потянет затяжную войну с Украиной. Залишимо мовою оригіналу, аби хоч тут росіяни раз почули правду. В российские СМИ начала пробиваться частичная правда о войне с Украиной. Генерал заявил, что В С У под руководством ЗАЛУЖНОГО способна разгромить Р Ф. Мясорубка под Авдеевкой этому подтверждение. Генерал-лейтенант В С Р Ф в отставке Юрий Неткачев предупредил Кремль, что затягивание конфликта приведет к истощению Р Ф. Слова генерала были приведены российской независимой газетой. Статья была срочно удалена, однако копия сохранилась в кэше на серверах Google. Сама статья была посвящена тому, что война на Донбассе переходит в затяжную форму. Неткачев, комментируя происходящее, предупредил, что эта история ничем хорошим для России не закончится. К сожалению, России, кроме Д Н Р и Л Н Р, сейчас нет крепких союзников, способных помочь ей выполнить задачи. Россия надеется только на собственные военные и материальные ресурсы, которые не безграничны. Затяжные боевые действия истощат Россию Заявил российский генерал. Он призывает Москву срочно договариваться с Украиной о мире, пока не стало поздно. Надо усилить дипломатические меры, чтобы посадить Киев за стол переговоров, сказал Неткачев. Можно предположить, что в данном случае генерал-лейтенант стал голосом российского генштаба, который прекрасно осознает, что война проиграна. Напрямую доложить Кремлю об этом военное командование России, очевидно, не в состоянии и ищет окольные пути. Откровение Неткачева прокомментировал в Twitter политолог Андрей Пионтковский. Он считает, что это доказательство есть поражение России. Признание генерала-имперца Неткачева открывает миру глаза на тот великий подвиг, который ценой огромной крови совершает Украина. Она уже переломила хребет армии захватчиков, написал политолог. Он призывает Америку оснастить Украину более мощным вооружением, чтобы покончить с российской агрессией. Представник Главного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов підтвердив, що оборона Авдіївки має велике значення з точки зору захисту української території. Активність військ Р Ф та їхнє прагнення взяти Авдіївку штурмами Юсов прокоментував Еспресо. За його словами, оборона кожного клаптика землі території України надзвичайно важлива. Кожний вимушений відступ з території та населених пунктів – це новий бій, який згодом ведуть Зе Ес У куди важчими зусиллями та втратами. Ціна за наступ завжди вища, якщо порівнювати його з обороною, підкреслив представник ГУР. Але якщо казати про Авдіївку, то вона дійсно важлива з точки зору блокування спроб Р Ф вийти на адмінкордони Луганської та Донецької областей, заявив він. Авдіївка справді має значення. Це не перше загострення і не перше від окупантів. Від воєнно-політичного керівництва до окупаційного корпусу звучать команди, мовляв, потрібно вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей, каже Юсов. Він підтвердив, що наразі за контроль над Авдіївкою відбувається чергове загострення, але окупанти не вперше намагаються взяти силою цей населений пункт. Вони зазнавали краху, терміни просувалися. Зараз бачимо чергове загострення, резюмував представник ГУР. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.